У цьому оливковому гаю збирають урожай, але це не південноєвропейська країна. На тлі потепління клімату Європи ці оливкові дерева добре ростуть в Угорщині. Габор Стікс уже багато років експериментує з оливами неподалік міста Печ. Він вирощує дерева на продаж і очікує, що цього разу всі збуде вже до березня.
Nagyon szereti.
Їм подобається цей клімат.
За його словами, галузь вирощування оливкових дерев в Україні набирає популярності.
Egyre többen vagyunk.
Нас дедалі більше, і це робить не одна чи дві людини, нас стає більше в геометричній прогресії.
З дві тисячі восьмого року фермер Чаба Торок купив близько двохсот оливкових дерев в Іспанії, щоб посадити їх у себе на винограднику. Його ферма розташована біля озера Балатон на заході Угорщини на вулканічному пагорбі із сонячними схилами, де родючий ґрунт і часто йдуть дощі, його деревам там добре.
Inkább beletartozik.
Наш клімат дедалі більше змінюється на той, де дерева почуваються як удома. Для мене це не питання бажання мати декоративне дерево. Я бачу ці дерева як невіддільну частину ландшафту тут у майбутньому.
Урожай збирає вручну, потім везе до сусідньої Словенії, де з нього роблять олію першого віджиму. Після цього продає її приблизно по сто двадцять доларів за літр. Чаба Торок каже, що клімат Південної Європи перетворюється на пустельний. Райони, де оливки можуть процвітати, зміщуються на північ. Приблизно сорок відсотків оливкової олії у світі виробляє Іспанія, але через аномальну спеку та тривалу посуху там уже ось як два роки збирають поганий урожай оливок. Як наслідок, ціни на оливкову олію зросли вдвічі. За даними кліматологів, Європа нагрівається найшвидше у світі, і на півдні їй загрожує більший ризик виникнення посух.